Доброго дня, другокласники! Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. От і ти часу не гай, математику вивчай. Тема уроку – складання таблиці множення числа два, обчислення периметра фігур. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці дев'яносто. Сьогодні на уроці, діти, ми будемо з вами продовжувати знайомитися з дією множення. Складемо таблиці множення числа два, будемо вчитися розв'язувати задачі множенням, а також обчислювати периметри фігур. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть дату січня, класна робота. Поставте відео на паузу. Завдання п'ятсот тридцять чотири. Заміни кожну суму добутком. Згадуємо, діти. Сума однакових доданків замінюється множенням. Результат множення – добуток. два повторюється скільки разів? Поставте відео на паузу, у зошиті пишете приклади п'ятсот тридцять чотири, обчислюєте. Перевіряємо обчислення. Завдання п'ятсот тридцять п'ять. Заміни кожний добуток сумою і обчисли. Згадуємо. Числа при множенні компоненти називаються перший множник, другий множник, добуток. Можна прочитати по-іншому. Добуток чисел шість і п'ять дорівнює тридцять. Дивимося. Замінюємо множення додаванням і обчислюємо. Пишемо приклади п'ятсот тридцять п'ять, ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Перевірте, будь ласка, чи так ви зробили. Порівняйте відповіді. Завдання п'ятсот тридцять шість. Знайдемо значення кожного виразу на додавання і результати запишемо в таблицю множення числа два. два додати два дорівнює чотири. Замінюємо множенням два помножити на два, бо два рази повторюється, дорівнює чотири. два додати три, два додати два три рази. два помножити на три дорівнює шість. Дивіться, два помножити на чотири, два помножити на п'ять, два помножити на шість, два помножити на сім, два помножити на вісім, два помножити на дев'ять. Тобто кожна наступна відповідь збільшується на два, тому що беремо на одну двієчку більше.
Давним-давно люди навчилися додавання однакових доданків замінювати множення і склали таблицю множення. Сьогодні, дітки, ми з вами знайомимося з таблицею множення числа два. Знаходити значення е- добутків за допомогою додавання дуже незручно. Тому е- легше вивчити на пам'ять таблицю множення. Вивчіть, будь ласка, таблицю множення числа два. Ці знання вам потім дуже знадобляться, коли будемо розв'язувати приклади і коли будемо множити великі числа. Та знання таблиці множення стануть нам у пригоді, дітки. Тому вивчіть, будь ласка. Завдання п'ятсот тридцять сім. Обчисли добутки, скористайся таблицею множення. Так і записуємо. два помножити на п'ять дорівнює. І дивлюся, два помножити на п'ять дорівнює десять. Пишемо приклади п'ятсот тридцять сім. Поставте відео на паузу. Виконайте, будь ласка, обчислення. Задача п'ятсот тридцять вісім. В одній пляшці два літри лимонаду. Скільки лимонаду в шести таких пляшках? Зверніть, дітки, увагу, таких, тобто однакових пляшок. Всі пляшки однакові, по два літра лимонаду вміщується в кожну з них. Як записувати таку задачу? Ось так. Розгляньте, будь ласка. Я пишу шість пляшок по два літра, всього невідомо. Дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Щоб знайти всього, нам треба виконати дію додавання. А ми знаємо, що додавання однакових доданків – це дія множення. Тому записала два помножити на шість дорівнює дванадцять літрів. Відповідь: дванадцять літрів лимонаду у шести пляшках. Ось так записується задача на множення. Ось це, діти, якщо вам так зручніше, можна записувати для себе, щоб ви бачили зразу. А можна зразу робити дію, якщо ви зрозуміли і уявили собі задачу. Задача п'ятсот тридцять дев'ять. Дідусь дав трьом онукам по два бублики. Скільки всього бубликів дідусь дав онукам? Давайте дивитися знову. Десь у нас тут однакова величина є. По два бублики. Всім, і старшому онуку, і меншому. Всім дав по два бублики.
Тобто ми з вами розв'язуємо задачу подібна попередній, так і записуємо трьом онукам по два бублики, всього невідомо. Запишіть, будь ласка, задача п'ятсот тридцять дев'ять, поставте відео на паузу, запишіть розв'язок і відповідь задачі. Задача п'ятсот сорок. Обчисли периметр трикутника. Дивимося, дітки, ось у нас трикутник у підручнику. Це фігура, в якої три кути, три сторони. У нас з вами, дітки, рівносторонній трикутник. Сама назва рівні сторони. Я даю вам зразок задачі подібної, але не ця задача. Задача подібна до задачі п'ятсот сорок. Ось накреслила рівносторонній трикутник. Так, довжина сторони дев'ять сантиметрів. І ця дев'ять, і ця. Всі три сторони. Тому записую мову задачу. Три сторони по дев'ять сантиметрів, всього невідомо. Зразу записую дев'ять помножити на три, бо дев'ять повторюється один, два, три, дорівнює двадцять сім сантиметрів. Відповідь двадцять сім сантиметрів периметр трикутника. Вам же, дітки, треба записати задача п'ятсот сорок, виміряти довжину сторони трикутника в підручнику і розв'язати. Задача така сама, подібна. Домашнє завдання. Вдома, діти, розв'яжіть задачу п'ятсот сорок один, обчисліть периметр квадрата. Дивіться, квадрат – це фігура, в якої всі сторони рівні. А також обчисліть добутки, скориставшись таблицею множення. І вивчіть, будь ласка, таблицю множення числа два на пам'ять. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо і кінці. Ви у мене молодці!